Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Як швидко літо промайнуло, прийшла осіння пора. Красу та урожай з собою принесла. Так, осінь багата та щедра пора року. І вона принесла нам великий урожай і овочів, і фруктів, і ягід. Я пропоную сьогодні вам, дітки, вивчити вірш, який називається «Королева осінь». А написала цей вірш Наталія Замрія. Послухайте, будь ласка, вірш. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Давайте зараз ви повторите цей вірш разом зі мною, дивлячись на картинки. Почали. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Дітки, будь ласка, разом зі своїми батьками вивчіть цей вірш на пам'ять та надішліть мені своє відео. До побачення!